Квітує горець. Квітує він, до речі, трошки по весні, коли квітнув клематис, трояндочка. У нього також було перше цвітіння. Але осіннє цвітіння неймовірне. Така краса. Молдова доспіває. І так вони ростуть в тандемі. Горець, виноград і гліцинія під величезним горіхом. А тут він росте на волі. Посадили на межі, щоб задекорувати стареньку огорожку між городиною. І тут він на волі. Такий гарний. За ці 2 роки розрісся метрів на 6, мабуть, довжину. Що, мої курочки? Пасетеся. Кушайте, паслися.